Добрий день. Я у такому місці коло траси. Тут пара молоденьких вільх і можна перевірити, чи пилить вільха, чи ні. От саме сьогодні запилила вільха, чи вчора. Ось бачите, руки жовті. Ну, вільха починає пилити через декілька днів після ліщини. У мене під двором, під пасікою дуже багато вільх. Так що додався ще один пилкодай. Взятку побільше. Так, бджола вже на воді. Я ставив позавчора, починають літати. Це вода підсолена морською сіллю. Да. Кішка прийшла, так. Вам треба показати вільхи. Так, а не підсолена у мене тут повна калюж. Я бджолам заборонити не можу літати. Ось перед вами вільха. Ну і там далі є, і там, і там вистачає. І верби замело, і берези замело. Так що так. Я вам сьогодні покажу одну сім'ю. Навмисно для вас залишу. Ревізію робитиму. Одна єдина залишилась. Ну, перша ревізія була побіжна. Верхній корпус оглянув, наявність засіву, наявність сили сім'ї. Ну, а також я дивлюся другий корпус, нижній оцей. Ну, хоча б зверху наявність теж кормів. В принципі, я знаю, що там у багатокорпусних цих на сто сорок п'яту рамку. Покажу вам. Того, що бджоли ведуть себе трошки інакше, ніж у таких у даданівських вуликах. Нехай трошки потепліє, бо зараз ще ранок, ще десять годин, ще прохолодно, а ось в обіди опівдні заліземо, глянемо.
Ну, хочу додати, що слабкі сім'ї обкакались. У мене декілька слабких сімей. Одну я пускав маленькою ще з осені, а інші ослабли. З різних причин ослабли. І ось така картина. Тому треба дивитися усі рівні вулика. Тобто у багатокорпусному на сто сорок п'яту рамку три рівні вулика. Дно між першим і другим корпусом і зверху. Зверху може не бути калу, а знизу може бути така ось картина. Ось дивіться, це слабенька сім'я була ще з осені. Ну, я пускав її як запасну матку. Ось верхній корпус. Тут, бачите, чистенько все. А от нижній корпус все-таки покакало. Добре. Так. Ну от. Настала тепла пора дня. Бджоли носять активно пилок світло-жовтого і темно-жовтого кольору. Темно-жовті – це вільха, світло-жовта – це омела. Отак. Бджоли активно літають. Оп, я зачепився брилем. Ой. Які більш активно, які менш активно. Але літають, ось бачите. Давайте подивимось мою сім'ю, яку ще я не додивився. Це середня статистична сім'я. Ну, таких у мене переважна більшість на пасіці. Середня сім'я. Минулий рік не було великих сімей у мене взиму. Може, воно і не краще, бо сильні сім'ї гірше перезимували. Багато хто погнали розплод і все. Так, треба поставити, щоб було видно. О, так. Так, я вам хочу сказати, що в мене тут отак от клуб сидів під весну вже. Тобто меду тут вже не густо у верхньому корпусі. Мене цікавить те, що залишилось у нижньому корпусі.
Бо в інших вуликах у нижньому корпусі рідкий мед був трошки, не повністю, ну так, відсотків тридцять наповнення. Сім'я на шести рамках, скорочувати я її не буду, хай так стоїть. Наповнення її хороше у верхньому корпусі, розплод буде завжди у верхньому корпусі, поки не наповниться. Я її буду розширювати, вони будуватимуть, ну і так далі. Тут все порожньо, треба буде дати медову рамку. Даватиму я, мабуть, щось таке придумаю. Так, що поки що пауза. Так, я ось приніс рамку. Оце і вся підгодівля.
Це їм на перший скок вистачить, а далі піде взяток з верби і вони собі щось принесуть. Низ особо втеплювати не треба. Порожні стільники добре зберігають тепло, а верхній корпус скорочений, там розплід, там все, все гаразд. Він теж легкий, вже є пилок. Це порожня рамка. Скоріш за все, її я опущу вниз, а сюди поставлю той медову. Тут є черва, вона блищить, ви не бачите, я бачу. Є матка, є засів. Тобто, бачите, якісь невеличкі клаптики меду є, ну тут в корпусі кілограма два меду є. Не можна сказати, що взагалі не було. Це найбільш, то найменш медова сім'я у мене. Не було тут меду і ще й з осені. Поживемо, побачимо. Треба матку тут міняти.
Ну, в принципі, все. До побачення.